Ну, це я забив, це я застеклив. Ну, снаряд ось тут розірвався. Оце де цегла там. У мене тут було загорожено, це все знесло. І головний шифер був. Його тут розкидало було. Ми встигли в погріб заховатися. Там теж погрібник побило шифер осколком. Ну, вон, бачите, оце ось.
Воно якось т- поки дуже близько не падає. Як близько, да, дуже страшно. Вдень ходимо додому, годуємо собачок, котиків, курочок. А на ніч приходимо, да, підтоплюємо тут. Ріжемо гілочки, щоб перезимувати в підвалі. Оце ж пилять треба дрючок, а це з підвала донесли вже останні. Ото трошки попиляли. Треба, звісно, більше дров, ну а де ж їх взяти? Обіцяли палети, ну, нам, мабуть, пролетіли з палетами. Щось не чуть. Краще вдома. Ми поначалу дуже боялися, а зараз звикли.
Ну, вже жити усім же ж хочеться, ну. Ну, а куди діватися? Страшно, і хлопцям страшно воюють, страшно. Тільки дурень не боїться. Миру хочемо. Те все ми порішаємо питання.